Чікс! Всім привіт! Сьогодні у нас в огляді під оренду дуже гарний будинок. Знаходиться він в селі Романків. Тут дуже велике гарне подвір'я. Ну а ми поки пройдемося по самому будинку. Почнемо ми з коридору. Ось так він приблизно виглядає. Зараз вам покажу ще трошки з цієї сторони. Тут у нас ще ось така вішалочка. Ну і там перехід уже в вітальню. Ось така у нас вітальня, камін, телевізор, диван. І переходимо далі. Почнемо, напевно, з кухні. Ось така у нас кухня. Ось такий у нас холодильник. Дуже гарно виглядає. Ну, а тепер перейдемо до ванної кімнати. У нас, до речі, в ванній кімнаті є баня. Ось це так виглядає. Повернемося до ванної кімнати. В ванні у нас душова, туалет. Ось такий у нас умивальничок, дзеркало, пральна машинка, ну і сушка для рушників. Перейдемо тепер в спальню. Ось така у нас спальня. Телевізор, кровать, приватні тумби. Ось так виглядає з цієї сторони. Ну і покажу з цієї.
От такий будиночок всередині. Детальна інформація про нього вся буде в описі під відео. Під відео, точніше. Ну, а ми перейдемо до вулиці, до подвір'я. Продовжуємо перегляд будинку. І ось саме великий його плюс. Закритий басейн. Людина, яка буде орендувати будинок, буде мати доступ до закритого басейну. Ось такий вигляд. Картини. Сам басейн. Пройдемось. Дивани. Гарні колони. Ще раз вам покажу зараз тут басейн. Як на мене, дуже просто вау. Тепер з цієї сторони. Також дивани. Ну а тепер вже перейдемо до подвір'я. Чікс. Ну а тепер вам покажу подвір'я цього будинку. Трішечки інформації. Дивіться, цей будинок сруба знаходиться ось. Поруч з ним є будинок власників, він буквально поруч, але у вас є доступ до всього подвір'я. Також є доступ до басейну, який ви щойно бачили. Потім я також вставлю сюди фото більярдної, такого пневмотиру. Власник там щось зробив собі. Ну, він невеличкий, але я думаю, ви побачите по фотографії.
Ну а зараз я вам покажу повністю подвір'я. Ось таке у нас подвір'я. Починається звідси і йде приблизно ось туди. Ми, напевно, пойдемо через літню, так сказати, бесідочку. Праву сторону вам ще показувати не буду. Почнемо звідси. Тут можна відпочивати, снідати. Тепер перейдемо до... Зараз вам покажу. Ось у нас так. Піч. Йдемо назад. Великий плюс цього будинку є в тому, що ви абсолютно, зараз пройдемо сюди, ви абсолютно не платите за комунальні послуги. Сума оренди, а вона буде в описі під відео, включає в собі комунальні послуги. Тобто ви платите тільки за оренду будиночка. Ось так воно все гарно виглядає. Тут у нас ось рижий друг. Привіт. Розбудили тебе, да? Скажи всім привіт. Не в настрої, розбудили. Так, повернемось до подвір'я. Покажу вам. Тут у нас качеля. Ось така лавка. Ну, а там уже гараж. Тепер ми перейдемо туди. По правій стороні там у нас басейн, лівий подвір'я.
Ось так виглядає. Це у нас вже йде басейн закритий, який ви щойно бачили. Ну і ще у нас ось така бесідка. Гарна статуя, де можна відпочивати бесідка. Саме ближче покажу, як там всередині. Ось так. Ну, а якщо вам сподобався будинок, лайкайте це відео, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої думки стосовно будинку. Ну, а я всім бажаю, що хто перший, того й ключики. І всім гарного дня, всім па.